Мовчання за загиблими у війні. Шановні депутати, хто ще не зареєструвався в системі голосування, прошу зареєструватися. Відповідно до регламенту роботи, у нас із двадцяти, із двадцяти шести депутатів прибуло п'ятнадцять, так чи ні? І сесія шістнадцять, сімнадцять. Сесія є правомочною. Які будуть пропозиції щодо початку? Розпочати. Дозвольте сорок восьму позачергову сесію міської ради восьмого скликання оголосити відкритою.
Шановні депутати, нам необхідно обрати лічильну комісію. Пропоную до складу лічильної комісії включити Назарову Ганну, Пустовойтенко Олену, Хлівну Олену, Григор... Андрієву. Не буде заперечень, хто за, прошу проголосувати. Проти, прошу членів лічильної комісії зайняти свої місця. Відповідно до статті сімдесят два підрозділу п'ятнадцять Регламенту міської ради, ведення протоколу сесії, вирішення інших робочих питань здійснює працівник апарату Ольга Дрозд. Нам необхідно затвердити регламент роботи. Пропонується по регламенту п'ятнадцять хвилин. Якщо не буде заперечень, хто за, прошу проголосувати. За, проти, утримались, регламент приймається. І порядок денний, порядок денний у вас є. Пропоную винести на голосування, якщо немає заперечень. Хто за, проти, утримався, рішення приймається. Перед тим, як перейти до першого питання, я хочу надати слово депутату Крикливенку Віталію для оголошення. Будь ласка.
Дякую. Шановні депутати, шановний голова, рішенням уряду була заборонена політична партія «Наш край». Наші депутати подали на апеляційний суд, і з рішенням суду було визнано, що політичну партію «Наш край» прийнято законною. Потім рішенням партії на зборах, останні збори, партію роз, сам, роз, сам, партія саморозпустилася. При цьому я офіційно заявляю, що згідно рішення, що партія саморозпустилась, в Новоодеській міській раді фракція політичної партії «Наш край» теж само, саморозпускається. Всі депутати переходять в статус е, позафракційних. Будь ласка, включіть протокол.
Дякую. Дякую. Да, це включаємо до протоколу сесії. Дякуємо, да, приймається.
Дякую.
І так, переходимо до першого питання про безоплатне прийняття до комунальної власності Новоодеської міської територіальної громади в особі Новоодеської міської ради майна аварійно-ремонтний автомобіль, який ми отримали новий на наше комунальне підприємство. Доповідає Віктор Щербина.
Добрий день, шановні присутні. На ваш розгляд пропонується питання прийняття до комунальної власності аварійного автомобіля, який був при... який ми отримали в рамках міжнародної співпраці від управління О О Н з обслуговування проекту. Даний аварійний, аварійний автомобіль предназначений для виконання аварійних робіт на комунальних мережах міста. Тому пропонується прийняти даний автомобіль, його вартість сім мільйонів, пропонується прийняти до комунальної власності громади.
Дякую. Аварійний автомобіль багатофункціональний, дуже потужний. Там ми плануємо вас зробити екскурсію, покажемо нагальність чому і сесії, тому що прийняти треба в цьому місяці. Отримали в цьому, і його треба прийняти для того, щоб правильно провести бухгалтерські облікові операції. Е, так, е, будуть запитання до доповідача? Ні, переходимо до голосування по даному питанню. Рішення приймається. Наступне питання про передачу комунального майна на баланс комунального підприємства Новоодеський міський водоканал. Будь ласка.
Цей автомобіль, який ми в попередньому рішенні прийняли до власності комунальної, комунальної власності громади, передаємо на баланс комунального підприємства Новоодеський міський водоканал для виконання аварійних робіт на комунальних мережах громади.
Запитання будуть? Переходимо до голосування. Рішення приймається. І наступне питання про передачу одноповерхової кам'яної споруди на баланс виконавчого комітету міської ради.
Пропонується питання передати з управління освіти Новоодеської міської ради на виконавч, до виконавчого комітету Новоодеської міської ради кам'яну споруду. Це приміщення, де знаходиться наше комунальне підприємство «Правопорядок», для того, щоб виконавчим комітетом були оформлені правоустановчі документи і передані на баланс надалі комунальному підприємству «Правопорядок». Тому пропонується передати її, комунальна власність громади залишається, просто змінюється балансоутримувач.
Дякую. Будуть запитання по цьому? Ні. Переходимо до голосування. Рішення приймається одноголосно. На цьому питання, що були винесені, закриті. Я сорок восьму позачергову сесію оголошую закритою.